Ракетна атака на Київ, то вам наснилось, бо протиповітряна оборона збила балістичні ракети і шахеди далеко за Києвом. А Путіна наша влада вже перемогла і має час і натхнення займатися переслідуванням опозиції. Пройшли блискучі переговори на саміті Джі сім між Україною і Сполученими Штатами. Конгрес Сполучених Штатів разом з Сенатом формує потужну фінансову і збройну підтримку України. Європейські партнери готують військові підрозділи для реалізації програми Boots on the Ground і розміщення своїх військ на території України як гарант безпеки. Збройні сили України забезпечені всім необхідним. РЕБ, F P V, артилерійські снаряди, грошове забезпечення. А те, що кажуть, що це не так, це російське ІПСО. Українські біженці в країнах Європи пакують валізи для того, щоб повертатися в Україну в результаті роботи цього міністерства з неприлічною назвою. Нічна ракетна атака на Київ, то вам наснилось, бо протиповітряна оборона збила балістичні ракети і шахеди далеко за Києвом. А Путіна наша влада вже перемогла і має час і натхнення займатися переслідуванням опозиції. На жаль, я маю повернути вас з країни мрій на грішну землю. Зараз влада веде абсолютно знущальний сценарій атаки на опозицію. По сценарію заповіту Портнова, Шуфрича, Деркача, Сівковича, Ківи і всіх інших авторів заяв до прокуратури по кримінальним справам проти мене. Сьогодні нас залишилося лише одне для тих біженців, які пакують валізи, передбачити множинне громадянство, бо все решта ситуації вже вирішена. Це не так. Але можна зробити те, що залежить від парламенту. Проголосувати нарешті закон про П Д Ф О, прийняти звернення до Конгресу Сполучених Штатів, прийняти рішення про заборону транзиту російської нафти, збільшити реальне фінансування, зупинивши єдиний марафон, тисячу і інші речі. На сьогоднішній день це те, що парламенту треба робити, це ваша і моя відповідальність. Не забувайте про це. Слава Україні!